Добишевський. Музика може бути небезпечно. Останній пас уже заряджав з правої. Але м'яч не дійшов до Добишевського. Вже робив замах своєї правої ноги. Але в останній момент все-таки рішення було заблоковано. Друзі, далі. 37 хвилина. Лунав щойно свисток від арбітра на дальній бровці. Вказана пряма червона картка. Ось такий от момент. Заходить м'яч у ворота. Але буквально перед цим втручається рефері. Тож пряма червона картка була показана на